Друзі, всім привіт! Мене звати Ніна. Я зараз проживаю в Америці, Джорджія, передмістя Атланти. І вчора буквально я зняла відео без ніякої підготовки, без ніяких сценаріїв. Я просто йшла на прогулянці з цим красенням австралійським келпі. І мені так захотілося розказати. Я думаю, вау, чому б не поділитися з людьми? Може, комусь буде цікаво те, чим я займаюсь. І знаєте, сьогодні я вийшла на прогулянку з ним і хочу розказати трошки про різноманітність пород, і всі різні тваринки мають свій темперамент, мають свій характер. І так цікаво наблюдати за ним, який він класний, активний. Я хочу сказати, що кожна тварина, вона має свій характер, так як і людина. І коли я думаю в контексті того, яку б собаку я хотіла б для себе, чи яку б собаку я порадила, тобто мене запитують: "Ніна, яку собаку ти порадиш нам завести, там у нас маленька дитинка, або там ми любимо подорожувати, порадь, будь ласка, нам, яка буде краще для нас". Ви знаєте, я зрозуміла одну істину, що перед тим, як брати тварину для себе, улюбленця додому, треба придивитися, можливо, взяти на піклування на якийсь день, два, три, придивитися, чи підходить вам цей темперамент. Тому що, ну, наприклад, мій спосіб життя, мій вік, наскільки в мене активність висока. Наприклад, цієї породи вона взагалі предназначена була як пасти стада. Тобто в неї високий рівень енергії, вона дуже активна, вона біжить на прогулянці. Ти її не можеш видресірувати якось, не можеш, тому що це така порода. Тобто ти можеш якісь певні маніпуляції проводити, дресірувати, але, ну, така порода. Так як і люди, знаєте, є у когось високий рівень енергії, у когось менший. І я розумію, наприклад, що ця порода, <laughs> гляньте, це не для мене, не з моїм стилем життя, не з моїм темпераментом. Я все життя думала, що я люблю лабрадорів. До того дня, поки до мене не прийшло на 2 чи 3 дні, приїхав лабрадор, я зрозуміла, з тією енергією просто, це, ну, для мене це важко. Я розумію, що люди, коли хочуть завести там собачку, не думають про це. Вони просто хочуть собачку в більшості випадків. Але вже з досвіду піклування один рік, дуже-дуже багато пород у мене було. Майже всі породи такі популярні у мене були.
Я розумію, що треба дуже добре якби свої сили оцінити, а потім брати тварину. Щоб це було комфортно і тварині, ти не можеш її закрити з цією енергією в хаті і сидіти там по 15 хвилин вигулювати. Ці породи треба, наприклад, там, чи як хаски, так, їм треба там дві прогулянки як мінімум по годині, щоб їм було комфортно. А інакше просто, ну навіщо брати тварину з такою енергією для того, щоб вона просто сиділа в хаті? Ну це некомфортно. Тому сьогоднішній мій такий, ну не порада, <laughs> мене ніхто не питав, посил такий я хочу розказати, що підбирайте тваринок під свій темперамент, під свій спосіб життя, під свій стиль життя, я б сказала так. Якщо ви дуже активні, спортивні, ви любите прогулянки, по багато часу ходити, будь ласка, заводьте собаку з великою активністю. Якщо ні, то не мучайте ні себе, ні собаку. І заведіть якусь таку спокійненьку, якогось бульдога. <laughs> Хочу сказати, що на цьому тижні я планую подорож. І планую незвичайну подорож. Я вам розповім в наступному відео, мабуть, уже, що ця подорож буде цікава, тому що є така програма, де ти можеш подорожувати, піклуючись про собак чи котів в тому місці, в ті дати, коли ти плануєш. І трошки більше розповім згодом, як все вийде. Це моя перша подорож. Я їду до Флориди. Саме перша подорож в такому режимі, коли я як тренер, як care, піклувальник про тварин, їду в інший штат для того, щоб перебувати з твариною і піклуватись про нього під час подорожі його хазяїв. І розповім трошки більше згодом. Це дуже цікавий досвід буде. Я думаю, що мені буде що показати і розказати вам. Дякую за увагу, підписуйтесь. Мені є що розказати про собачок.